Комунальний заклад «Балтський педагогічний фаховий коледж» другий рік поспіль працює оф-лайн, надаючи здобувачам освіти можливість здобувати по-справжньому якісні знання, фахові навички, формуючи і плекаючи в них українську ідентичність. Щороку викладацький колектив проживає на одній хвилі зі студентами ключові календарні дати і знаменні події. Сьогодні, одягнені в українські вишиванки, елемент традиційного національного вбрання, студенти і викладачі стали живим свідченням незламності і нескореності освітян у війні.
Любі наші україночки та українці, майбутні вчителі, нас зібрав тут сьогодні Всесвітній день вишиванки, який українці традиційно визначають у третій четвер травня. Вишиванка – це не тільки національний одяг, це складова нашої національної ідентичності, це фактично один із наших національних символів, який формувався протягом усього нашого етногенезу, усієї нашої історії. Так, вишиту сорочку носили ще у часи Руси України або Київської Русі. Багату, вишиту золотом, сріблом вишиванку полюбляли козаки. Уже в імперську добу, коли нас захопила Російська, Австро-Угорська імперія, то вишиту сорочку, вишиванку поєднували із традиційним європейським одягом прогресивні українські інтелігенти, так звані українофіли, народовці в Західній Україні, хлопомани і громадівці у Наддніпрянській Україні, ті ж Антонович, Франко, інші. В часи Першої світової та Української революції носіння вишиванки фактично було сигналом, ознакою приналежності до ідеї українського державотворення. Ну, мабуть, ви з історії пам'ятаєте, хто такий був Вільгельм Франц фон Габсбург-Лотрінген? Василь Вишиваний, який своє псевдо фактично отримав за те, що любив вишиванку носити як одяг, який йому подарували українські січові стрільці. В добу Української революції, знову ж таки, коли ми виборювали Українську Народну Республіку, Українську державу як форми українського державотворення, приналежність до цього контексту воно сигналізувалось знову ж через носіння, зокрема, вишиванки. В міжвоєнний період Організація українських націоналістів, в часи Другої світової війни Українська повстанська армія в побуті теж носили вишиванку. Вже в радянську добу, насамперед в добу так званого застою, носіння вишиванки воно взагалі набуло фактично такого соціально-політично-протестного контексту. Тому що радянська, фактично російська тоталітарна влада, вона здійснила процес інтернаціоналізації, розмивання ідентичності, формування нової спільноти совєтського чоловіка. І коли ти носиш вишиванку, яка підкреслює твою українськість, твою ідентичність, ти фактично кидаєш виклик радянському режимі. Ти наполягаєш на тому, що ти українець. Тож саме вишиванку носили дисиденти – Стус, Чорновіл, Лук'яненко і інші.
Звичайно, що після проголошення незалежності вишиванка стала популярною, тому що відновлено українське державотворення. А такі акції протестні, як, скажімо, Революція на граніті, Повстань Україна, Україна без Кучми, Помаранчева революція, Євромайдан чи Революція Гідності, вони фактично призвели до ренесансу цього виду одягу, тому що фактично воно перетворилось на національно-патріотичний одяг. Якщо ти носиш вишиванку, ти точно в умовах російсько-української війни, коли вже сформувалось громадянське суспільство, українська політична нація, якщо ти носиш вишиванку, ти точно не хочеш якогось фантомного руського міра. Ти ідентифікуєш, позиціонуєш, сигналізуєш про те, що ти український світ. Отже, вишиванка – це фактично складова нашої ідентичності. Це саме те ідентичність, що сьогодні намагається знищити держава-агресор Російська Федерація. Тож ми сьогодні починаємо відзначати Всесвітній день вишиванки з місця, де ми можемо подякувати тим, завдячуючи кому ми маємо сьогодні можливість виявляти свою українську ідентичність, маємо можливість носити вишиванку. Ми дякуємо тим нашим представникам, живим представникам українського національного спротиву, полеглим, але нескореним, які замінили вишиванку на бронежилет для того, щоб зберегти і українську державність, і українську націю, і українську ідентичність. Ми мусимо пам'ятати, що полеглі вони привнесли в жертву найдорожче, що є в людини – життя. І їм потрібно, щоб ми пам'ятали, соціальне життя продовжується. Нам потрібно пам'ятати, ми залишаємося людьми і ми залишаємося українцями. Тож пам'ятаємо жертву і членів Балтської територіальної громади, і всього українського народу, української нації, які пожертвували собою в ім'я України. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
До Дня вишиванки освітянська родина Балтського педагогічного фахового коледжу відвідала всі пам'ятні місця Балти, які для кожного мешканця громади є свідченням незламності українського духу, патріотизму, сили волі, гордості за споконвічне прагнення українців жити у вільній державі, де ніхто не відбиратиме право на свободу вибору. Чисельні спроби знищення національної ідентичності з боку загарбників лише загартували та об'єднали українців у боротьбі за нашу волю та демократичні цінності.
Україна – це країна-культура. Зараз розповім чому, але перед тим вшануємо пам'ять українських борців із нацизмом в часи Другої світової війни і в час сучасності, в час сучасної війни російсько-української. Так як в час радянської, так і в час сучасної війни члени Балтської міської територіальної громади боронили і боронять українську землю і українську культуру. Чому українську культуру?
Тому що саме вона заклала сенс людського існування, сенс нації. Ідея взагалі держави, вона зародилася на культурній арені. Вона завдяки їй розвивалася, завдяки їй втілилася у життя. Український народ взагалі зміг себе зберегти сам і зміг відстояти право на незалежну Україну завдяки унікальній культурі, завдяки нашій унікальній культурі. І тому ми можемо брати такий висновок, що ми, як народ, народилися разом із вишиванкою і піснею. Тому що з давніх давен, як люди співали, оспівували, вишивали в символах про все, що з ним відбувається. Можна сказати, карбували українську історію. Тому вишиванка – це одяг вільних людей. Із давніх часів її носили чумаки, козаки, воїни УПА, українські мовознавці, письменники, дисиденти. Навіть свої витоки взагалі бере то від скіфів. Ще що можемо сказати, що на сторінках історії ми можемо побачити величні століття. Величні століття, де ми бачимо, як століттями виборює наша Україна свободу, свободу на мову, свободу на культуру. Тому можу ще сказати, що боролися століттями і носили завжди вишиванку. Носили завжди вишиванку як символ національної ідентичності. Так, нічого й не змінилося. До цього часу ми боремося, ми тримаємо всі фронти з вишиванкою на серці, тримаємо військовий, освітній, культурний, інформаційний фронт і віримо, що наступний день вишиванки ми точно зустрінемо у мирній, вільній країні. Пам'ятаймо, що найголовніше завдання, яке було, є і буде, це зуміти зберегти українську скарбницю, скарбницю віків. Її нам минулі покоління змогли передати. І ми точно зможемо її зберегти і примножити. На мою думку, взагалі, Україна без національної культури не зможе існувати. Тому ми маємо як нація співати у вишиванках на весь світ, щоб з гордістю в серці відгукнулися всі наші майбутні покоління, пишаючись, що і ми, і вони є українці.
Сьогодні ми зібрались з вами біля пам'ятника жертв Голодомору не просто так. У роки Голодомору українські діти були позбавлені не лише шматка хліба, у них не було навіть дитинства. Ні розваг, ні красивого одягу, ні безтурботних буднів, ні свят. У День вишиванки цієї символічною акцією ми хочемо згадати про їхнє втрачене дитинство та нагадати, що його і сьогодні, просто зараз, у цей самий час крадуть під час російсько-української війни. Голодомори 21-23, 32-33, 46-47 років забрали життя мільйонів українців. Проте лише Голодомор 32-33 року є визнаним на законодавчому рівні. Це стільки разів совєти чинили геноцид проти нашого народу.
24 лютого Кремль розв'язав проти нас жорстоку кровопролитну війну, війну на знищення, і не приховує намірів вчинити геноцид знову, обґрунтовуючи це політикою так званої денацифікації, демілітаризації, захистом русского народу і війною з НАТО. Віддаючи наказ про початок спеціальної воєнної операції, Путін намагався виправити так звані помилки минулого, як він це вважає, найбільша геополітична катастрофа світу – це розпад Радянського Союзу. На окупованих територіях він провадить фактично сталінську політику геноциду, знищення українського народу. Українці ніколи не забудуть Бучинську різанину, Ірпінську трагедію, вбивство на Чернігівщині, Сумщині, розстріл на вокзалі в Краматорську, авіаудари в Маріуполі, по драмтеатру, по пологовому будинку і всі інші звірства, які вчиняла російська армія на окупованих територіях. Більше того, так звана денацифікація, про яку оголосив Путін, має на собі не що інше, як знищення українського народу, знищення фактично нас самих як нації і всіх тих, хто не згоден з імперською політикою Кремля. Багато країн Європи вже визнали дії Росії геноцидом. Відповідно до Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду, за його вчинення передбачається кримінальна відповідальність. Кримінальне переслідування саме російської армії, російських військових злочинців нам потрібно саме для того, щоб назавжди розвінчити той міф про братські народи, який нам постійно нав'язує держава-агресор. Схоже, що саме Україна і українці мають поставити історичну крапку в цьому процесі. Ми маємо перемогти Росію, ізолювати її від цивілізованого світу, засудити всіх російських воєнних злочинців, щоб кожен відповів за скоєні злочини сповна, щоб уберегти себе від держави, яка всіма силами і методами хоче знищити нас. Тому сьогоднішній наш меседж буде такий. Пам'ятаємо всіх жертв радянського, нині російського геноциду щодо українського народу, захисників України і пам'ятаємо, перемогли нацизм, переможемо й рашизм.
У день вишиванки і щоденно важливо пам'ятати, якою ціною сьогодні кожен з нас має можливість жити, працювати та творити. Спільне покладання квітів до пам'ятних знаків є свідомим вираженням поваги та вдячності, важливим акцентом категорії поняття пам'яті, адже зобов'язані пам'ятати, аби ніколи знову.
Пам'ять, яке коротке слово. Пам'ять, нетлінна пам'ять.
Що вона лишає по собі? А залишає пам'ятники тим, хто пройшов не одну війну, хто полишив по собі слід захисника батьківщини. Ми сьогодні зібралися біля пам'ятного знака, пам'ятної дошки, щоб подякувати за ратний подвиг наших викладачів, працівників та студентів, які боролися за територіальну цілісність, незалежність нашої держави. Але, на жаль, загинули. Ми пам'ятаємо, що вони своє життя віддали за нас з вами, за наше майбутнє. Серед них Цеков Євген Олегович, наш випускник 2013 року, який був військовослужбовцем Національної гвардії України, капітан, наш балтянин. Також наш працівник Верлан Юрій Борисович, який помер в грудні 2020 року від ран, які отримав в зоні АТО. Саме важливе, що прийшов він до військкомату добровільно, привівши своїх синів, але залишити їх не зміг. Пішов разом з ними захищати Україну. Ми пам'ятаємо і мовчимо. Подумки промовляємо слова молитви. Молитви без слів. Молитва без слів – це українська вишивка. Молитва, яка спокон віків оберігала чоловіків як захисників, як воїнів. Українська вишиванка стала оберегом, оскільки майстрині вишивали навколо рукавів, навколо ворота, що символізувало захист воїна. Віримо нині, що українська вишиванка і захищає наших захисників в жахливій війні, яка триває вже третій рік. Історія по собі не залишає слідів. Вона увіковічнює пам'ять тих, хто в ній залишив вагомий слід. Слава Україні!
Українська вишиванка – це не лише унікальний, надзвичайно красивий український одяг, це генетичний код нації. У ній були зашифровані сакральні символи, які зберігають історію народу, його ідентичність. Сьогодні вишиванка ніби стародавній літопис, через який можна доторкнутися до історії та культури кожного куточка України.
Українська вишиванка – це наша сила, міцність та добробут. Всі ми маємо пам'ятати про те, що вишиванка в минулих роках була надзвичайним атрибутом Її хотіли зганьбити, принижити, цькувати. Але ми маємо знати про те, що вишиванка рятувала наших людей від голоду. Коли люди продавали цю вишиванку, вони могли придбати собі хліб. Також вони закопували її в землю для того, щоб відродити нашу українську історію. Вишиванка також береже наших українських воїнів, адже наші воїни вірять в те, що вишиванка – це боротьба та захист їх за нашу незалежність. Тому ми закликаємо вас берегти нашу українську атрибутику, а саме українську вишиванку, тому що це одне єдине наше ціле.
Україна прагне долучитись до європейської спільноти вільних ідентичностей, де не намагатимуться, як рашисти, знищити нас фізично та ментально, а поважатимуть наш генетичний та соціокультурний код, одним з прочитань якого є вишиванка.
Друзі, ми з вами знаходимося на такому умовному євромайданчику місцевому. Як ви бачите, над нами розташовані прапори держав, звідки міста побратими нашої Балтської громади. Україна бореться сьогодні за євроінтеграцію, не в руський мір, а в європейський цивілізаційний простір. Адже українці географічно європейці, геополітично європейці, ментально європейці. Ми поділяємо ті самі цінності. Це демократизм, громадянськість, правова держава, національний і народний суверенітет. Ми також прагнемо і європейського освітнього простору. Ми реалізовуємо принципи Болонського освітнього процесу. І розуміємо, що ця боротьба є і буде важка. Але ми посилимо Європу, різноманітну Європу, яка поважає ідентичність. Тож до Європи, але зберігаючи ідентичність. Слава Україні! Героям слава!
Ось так патріотично та глибоко символічно цього року відзначили День вишиванки у Балтському педагогічному фаховому коледжі. Свято, яке стало улюбленим, об'єднало та ще більше згуртувало студентів, викладачів та всіх працівників коледжу навколо спільних цінностей української держави. Тож пишаймося нашою країною, її багатовіковою історією, нашими вільнолюбивими, сильними та сміливими предками та сучасниками. Одягаємо і з гордістю носімо українську вишиванку. Слава Україні!